Засідання бюджетної комісії 119-ї позачергової сесії Чортківської міської ради. На засідання комісії зібралося раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять депутатів із п'яти.
П'ять.
Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Дякую. На порядок денний виноситься три питання. Перше питання про нагородження орденом Чортківської міської ради за заслуги перед громадою. Прочитаю. Прочитати?
Так, звичайно.
Так. Про нагородження орденом Чортківської міської ради за заслуги перед громадою. Розглянувши клопотання виконуючого обов'язки начальника відділу закордонної співпраці та промоції міської ради, а також начальника управління освіти, молоді та спорту Чортківської міської ради, враховуючи рішення міської ради від 4 лютого 2022 року про відзнаки Чортківської міської ради із змінами, керуючись статтями 25-26 Закону України про місцеве самоврядування, міська рада вирішила за вагомий внесок у розвиток дружніх та партнерських відносин, особисту підтримку Чортківської міської територіальної громади, проявлену солідарність з українським народом у цей складний час нагородити орденом Чортківської міської ради за заслуги перед громадою Ансіса Берзінча, мера міста Талсі, Латвійська Республіка.
О, там вже третє.
Третє.
Друге.
Не засиджується довго.
За наполегливу працю, талант та відповідальність, значні досягнення та внесок у розвиток освіти, високі результати на обласному, державному та міжнародному рівнях нагородити орденом Чортківської міської ради за заслуги перед громадою Тетяну Канюк, ученицю 11 класу Чортківського ліцею номер 1 імені Маркіяна Шашкевича.
А що це? Що це?
Це те, що
То це дитина така унікальна одна.
Міжнародний конкурс, що цей була учасником.
А от директор школи.
Бангкок. Бангкок була в міжнародному цей переможець всеукраїнського етапу і була учасником міжнародного.
Вундеркінд, вона кожного року виграє все, що піде, що можна.
Так, так.
Вона там дитина виграє всі олімпіади, всі предмети.
Так, на рівні України.
Вона з кожного року бере по 30 тисяч з бюджету.
То вона вже випускниця, так?
Ні, вона прийшла в 11 клас.
В 11 клас,
11, так.
Так.
ага, учениця 11 класу.
Вона вундеркінд, реально, науковець буде майбутній. Великий.
Ну, вона дуже така.
В кого будуть такі
Чий дитина така мудра?
Дуже.
Чи?
Канюк.
З Росохача дитина?
Ні, мама в Росохачі працює вчителькою
Угу.
Дзиндру?
Канюк Вона Шуткова сама.
Вона з Чортківська сама, так?
Звідки вона Шуткова батьки?
Так. Тато воює на Запорізькому
Так.
А мама в Росохачі?
напрямку, а мама вчителька початкових класів Росохачі.
Добре, в кого будуть які пропозиції ще до цього списку?
За.
Добавте Дзиндру, будь ласка, Ярослава Петровича.
Будь ласка, хто за те, щоб...
Чи.
Що?
Пропозицію озвучує.
Ні, то я ж бачу, хто за те, щоб третім пунктом включити секретаря міської ради Дзиндру. Прошу проголосувати. За рішення прийнято.
<coughs> Слідуюче питання про продаж земельної ділянки площею 1,7 гектара, яка розташована по вулиці князя Володимира Великого, 31, в місті Чорткові Тернопільської області.
Наталя Ігорівна, ви в прошлий раз на Хомена ходили, хотіли нагородити. А зараз що ви так переключилися?
Все? Все.
Камера.
Так, камера. Все. Хто доповідає?
Я доповідаю, надійшла заява від керівника ТДВ АТП 1905 Лапана Геннадія Степановича разом із звітом про експертну грошову оцінку та рецензією на звіт з наміром викупити земельну ділянку, яка перебуває в оренді зазначеного підприємства. Площа земельної ділянки гектар 7075 метрів квадратних. Сума, визначена експертом земельної ділянки, становить 5 мільйонів 82 тисячі 720 гривень 90 копійок, що у розрахунку становить 297 гривень 67 копійок за один квадратний метр. Також заявник зазначив своє бажання про те, щоб надати йому можливість здійснити розстрочення платежу терміном до 15 жовтня. Тому у запропонованому проекті рішення прописано, що 50% ціни продажу земельної ділянки, а саме 2 мільйони 541 тисячу 360 гривень 45 копійок він має сплатити при нотаріальному посвідченні договору купівлі-продажу, а інші 50% залишку ціни продажу до 15 жовтня 2025 року. Тому прошу розглянути даний проект рішення.
Добре.
Добрий день.
У кого будуть ще які пропозиції?
Напевно, мені треба повторити.
Немає пропозицій.
Підтримую.
Хто за дане питання, прошу проголосувати. 5 за, рішення прийнято. Третє. Про внесення змін і доповнень до рішення міської ради від 21 грудня 2024 року номер 2380 про бюджет Чортківської територіальної громади на 2025 рік.
Камера знімає. Та чекайте, камера знімає. Камера знімає.
Доповідає Бойко Надія Іванівна, будь ласка.
Тише. Прошу.
Шановні члени комісії, внесення змін до бюджету. Збільшуємо доходи на 29 мільйонів 440 тисяч 530 гривень. З них загального фонду 28 794 830 і спеціального 646 700. Це все є трансферти, так як наших доходів тут немає, ми не збільшуємо. З них субвенція з державного місцевим на реалізацію публічного інвестиційного проекту на придбання обладнання, створення та модернізацію, ремонт їдалень, ліцеїв з посиленою військово-фізичною, ну, називається тако. Це для сьомого ліцею є субвенція з державного бюджету 10 мільйонів 635 тисяч На ремонт їдальні. Також освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом 645 700, це на харчування учнів початкових класів. Цього року вже вона цей раз вона вже йде по іншому коду, бо то було, що субвенція на харчування, а це вже освітня. Спеціально виділили інший код харчування 645 700. Субвенція з державного на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Знаєте, що доплати педагогічним працівникам там було до серпня місяця 168 900 на серпень, поки що держава дає таку суму.
Угу.
Ну, відповідно, тут зрозуміло на що. Освітня на харчування там по всіх і це на доплату. Субвенція на здійснення переданих у сфері видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції 629 500. Це ІРЦ. Теж держава дає таку суму. І субвенція з місцевого на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни. Ви знаєте, на минулій сесії були такі кошти, це в нас фахівці в три центри. Зараз збільшили цю суму на 61 430, це якраз на серпень місяць, оскільки ту субвенцію дали з вересня і до кінця року, а у нас два фахівці прийняті з серпня місяця. Зараз по тих громадах, де не прийняли, якраз зняли на цих двох людей і додають нам. І додаткова дотація з державного бюджету 17 мільйонів 200 тисяч. Як ми попередньо говорили, вона буде розподілена, це зрозуміло все, бо вони всі мають цільове призначення, це на вирівнювання диспропорцій місцевого бюджету та субвенцій, вона розподіляється на заробітну плату, плата праці з нарахуваннями 3 мільйони 759 094. В основному там школи, оці від'єднані, котрі мали там оцей. Продукти харчування 2 459, енергоносії 3 340 і в основному це є видатки на опалення 2 730 в тому числі. Енергоносії медицина 1 720 000. Це теж в основному тут тепло і 1,5 мільйона це і лікарня теплопостачання. Ви знаєте, що ми доплатили, а зараз, щоб до кінця року були 300 тисяч АМЕК. Там видатки на заробітну плату, оскільки ми забирали там щебень до індустріального парку, вони оплачували цей. Лікарня по загальному фонду 1 291 250, це для завершення встановлення та пусконалагоджування системи Кондиціонування і витяжних систем вентиляції з рекуперацією тепла в реабілітаційному відділенні. Читаю так з листа, ви знаєте, що там йде ремонт реабілітаційного відділення. І якраз на завершення з тими витяжками вони частину свою дали, 1 291 000. І по спеціальному фонду на виготовлення для оплати робіт по монтажу та виготовленню проектно-кошторисної документації сонячних електростанцій в пологовому відділенні і
Інфекційно. Інфекційно.
інфекційному відділенні. Так, це дві суми, які. Ремонт музичної школи 600 тисяч і ремонт доріг 3 мільйони. Це розподіл оцих грошей, які є. Частково там, де цей ще по програмі 350, 349 993 ми переміщаємо, та як для цих робіт по монтажу і виготовленню проектно-кошторисної документації на сонячні електростанції в цих двох відділеннях там потрібно 1 730 000, ми даємо із цих, а це переміщає по програмі енергоефективності по освіті там ще залишились ті гроші, ми переміщаємо їх сюди.
По музичній школі це вже кінцева сума буде?
По цей.
Ні, там ні.
Ні, не кінчева, це щоб на першому поверсі щось частково за цей.
1 300 000 треба.
Там треба
Палату позашкільної роботи, басейн не зачіпаємо. Там дуже все тече.
Треба теж.
зачіпаємо.
Та там дах тече.
Дуже треба.
Там дах тече, там нищиться то, що зроблено.
Там, якщо брати по листу, то треба 2 мільйони, ми написали там і
По чому?
По музичній школі.
різні такі. По музичній школі, так, там.
По музичній школі. То зараз що таке перший поверх, так?
Оце. Ну, даємо поки що.
Ні, це перший поверх 2 мільйони. Це
Перший.
Так, щоб повністю зробити все.
плитка, двері, проводка,
То.
Та там дуже страшно.
вхідна група, стелі, всі речі. Це,
То до 1 вересня класи будуть готові?
та це не клас, це
Як до першого?
Ні, ну розумію,
коридори і та.
Ну, ми
але чи
До 26-го
щось там.
процес буде?
року?
Так. Трошки воно там ми нічого не робили взагалі.
Ну, частково ми 250 тисяч давали на тій сесії, зараз даємо 600, і це як
За 10 років нічого не робили. В музичній школі нічого абсолютно.
Спереді музей щось там хоче трошки.
часткова якась сума, що яка буде.
Так.
Оце такий розподіл коштів.
Хоча нам ще треба і треба і треба. Треба працювати. Треба.
Ще є нюанс, і ще є нюанс, що буде переміщення коштів.
А пам'ятники будуть готові до четвертого?
Щось не встигає, кажу, те, що віж надрукувати прізвища на пару пам'ятниках. Ми вже сьогодні закрили ще 450 тисяч.
Мгм.
Типу, ми закладаємо, ну, ми встигнемо, ми не закриємо.
Дуже гарно, дуже гарно.
Так, там виходить, ми граніт вже проплатили повністю, поміж пам'ятники хлопці закладають.
Угу. Плитку.
Та, той камінь тако, 10 на 10.
Я бачу.
Та, там буде гарно.
Але рахуйте, в тому році ми вже перерахували 950 і 450, це 1 400 000 рідним і загиблих по 50 тисяч на пам'ятник. В тому році 2,7 мільйона гривень. Тобто ми вийдемо на 6 мільйонів, маємо вийти.
Добре.
Бюджету міста повністю.
Угу.
Це добре, давайте сюди.
Добре, дякую. Регламент вже за 2 хвилини сесія. У кого будуть якісь доповнення до третього питання про внесення змін доповнень?
Немає.
Прошу голосувати. 5 за. Рішення прийнято. Прошу всі три питання включити в порядок денний чергової сесії і проголосувати. До побачення.